Всім привіт! Сьогодні роблю заливний пиріг з яблуками. п'ять яєць збиваю з півтора стаканами цукру, пачечка розпушувача, пачечка ваніліну, півтора стакана молока, пів стакана олій, три стакани борошна. Все перемішую, натираю яблука, в мене папірівки, добавляю до папірівок чотири столові ложки цукру, перемішую. Половину тіста виливаю на дечку, накладаю наше яблука і другою половину тіста заливаю. Зверху посипаю кунжутом. Випікаю в духовці, розігрітій на двісті градусів, сорок п'ять хвилин. Всім смачного!